Всім привіт! І знову з вами на зв'язку Сніжана Мовчан, лідер золотим знаком компанії адвант. Сьогодні я веду найкрутіший прямий ефір. Хочу вам показати неймовірне місце. Місце, в якому має побувати кожна людина за своє життя. Це просто дуже-дуже круто. Але перед тим, як показати вам цю красу, я хочу вас запросити до нас в командний тур двадцять сьомого березня. Ми виїздимо зі Львова до Словенії. Це п'ять днів без нічних переїздів. Це чотири дні в готелі на а, саме сніданках. Це дуже гарні водоспади, річки, природа, це озера, це неймовірна краса саме е, споруд. Тому приєднуйтесь до нас в командний тур. А зараз, а зараз е, хочу вам ще сказати, що пишіть приватні сповіщення і насолоджуйтеся цією дивовижною красою. А, ексклюзивне саме місце, ексклюзивне відео саме для вас. Ось такий крутий водоспад, круте місце. Найкрутіше, можливо, одне з найкрутіших місць світу. Ви бачите веселку, ви бачите, яка це сила природи, як це круто, яку енергію дає можливість ось побувати в таких місцях, який це заряд енергії, бодрості. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь цим дивовижним світом, світом природи, її такою мощю, да, силою. Це, це, це дуже-дуже круто. Приєднуйтесь до нас в компанію адвант, до, до нас, до лідерів, наші команди, і ви будете подорожувати по всьому світу і бачити таку неймовірну красу. Ось такий кусочок дива я вам показала. Наразі знову буду прощатися з вами. Всім пока-пока, до нових зустрічей! Всім пока-пока, ще раз до нових зустрічей. Я вас всіх люблю, цілую. З вами була на зв'язку Сніжана Мовчан, лідер золотим знаком компанії адвант. Подорожуйте з нами, це круто. Ви будете бачити найкрутіші місця.